Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Ерефія та російський режим порушили велике табу, яке завжди було жорсткою лінією безпеки із часів Другої світової війни. Про це він сказав під час урочистостей з нагоди Дня Збройних сил Польщі, повідомляє «Європейська правда». Анджей Дуда зазначив, що масштабів російської агресії проти України, проти незалежної, суверенної та демократичної держави, проти нашого сусіда важко було очікувати. Він підкреслив, що Росія та російський режим порушили це табу, що жодна сила не нападає на іншу державу фронтальним способом, щоб позбавити свободи, щоб забрати незалежність, щоб відібрати землю, поставити під сумнів існування держави та нації. Дуда подякував за допомогу, яку надають Україні та її громадянам інші країни. Я дякую вам від усього серця, що і хоч і не з зброєю в руках, але ми є учасниками цих подій через нашу допомогу, яку ми надаємо Україні та українцям через службу наших солдат протягом цього конфлікту, через підтримку, яку наші союзники надають і нам, і перш за все Україні, сказав президент Польщі. Нагадаємо, президент Польщі Анджей Дуда віддав данину пам'яті військовим Української Народної Республіки на цвинтарі у Варшаві.
А на кордоні з Польщею у міжнародному пункту пропуску Краківець-Корчова відкрили новий автобусний термінал. Прохід запрацює вже від завтра і зможе пропускати на в'їзд, на виїзд з України до тридцяти автобусів на добу. Це друга черга оновлення цього міжнародного пункту пропуску. Ініціативу реалізували в рамках проєкту «Відкритий кордон», що є результатом домовленостей між президентами України та Польщі Володимиром Зеленським та Анджеєм Дудою.
Були проведені відповідні урядові консультації на рівні двох прем'єр-міністрів, і сьогодні ми вже маємо нові практичні результати. Пункт пропуску виглядає зовсім по-іншому, він стане набагато комфортніший, зручний для наших пасажирів. Тобто це не єдиний проект, і на цьому ми не плануємо завершити нашу роботу.
Dzisiaj w tej sytuacji, w której znajdujemy się, wzmacnianie relacji polsko-ukraińskich, umożliwienie kontaktu i wymiany gospodarczej jest szczególnie ważne.
Сьогодні в тих умовах, в яких ми знаходимося, інтенсифікація співпраці, розвиток економічних стосунків є особливо важливий.
Dlatego też będziemy podejmować kolejne kroki, żeby zwiększać przepustowość innych przejść oraz otwierać nowe.
Тому ми будемо вчиняти наступні кроки для того, щоб збільшувати пропускну здатність інших пунктів пропусків та відкривати нові.
А тим часом в естонській Нарві розпочали демонтаж радянських пам'ятників. Відповідне рішення ухвалив уряд. Попри попередній спротив місцевих жителів проросійського міста, техніку все ж вирішили прибрати з вулиць. Задля безпеки поліція запровадила комендантську годину поблизу пам'ятників, а також перекрила до них дороги для транспорту та пішоходів. Один з перших демонтованих танків Т тридцять чотири мають доставити до естонського військового музею у Віймсі.
Європі все активніше дискутують щодо ідеї обмеження видачі віз російським громадянам. Аргументи лунають як за, так і проти. Коментуючи можливість такого кроку, німецький канцлер Олаф Шольц сказав, вважає, що це війна Путіна, а не росіян. Водночас прем'єр-міністрка Фінляндії Санна Марін відповіла, попри те, що звичайні росіяни не починали війну, вони її підтримують. Детальніше про це ми поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нас із Лондона. Богдан, вітаю тебе. Отже, в чому зараз полягають основні аргументи за і проти в цій дискусії?
Отже, як ти вже згадав, власне, на європейському континенті дискусії про візи для росіян, а саме туристичні візи, не вщухають, а розпалюються, тому що в той час, як окремі країни мають свої позиції, навіть деякі з них приймають рішення. Естонія, наприклад, вже оголосила, що обмежує видачу віз росіянам і що не буде визнавати візи, які вона видала раніше сама російським громадянам. Чехія, наприклад, ще фактично на самому початку російського вторгнення припинила видачу віз. І, власне, перешкод чи е, сповільнення процесу для видачі е, віз росіянам е, є у багатьох країнах, чи фактично від посольств багатьох країн у Росії. Багато з них або закриті, або е, працюють з меншою інтенсивністю. Але є країни, насамперед суміжні країни, які потерпають від фактично зростання е, напливу російських туристів саме зараз в умовах війни. І тому е, ця дискусія, можна сказати, активізувалася. Серед країн, які твердо, е, принаймні досі виступали проти запровадження е, заборони на туристичні візи для росіян, була Німеччина. І, наприклад, сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц, розмовляючи зі своїми колегами у Копенгагені, повторив позицію Німеччини проти такої повної заборони. Але ми зараз послухаємо уривок з його виступу, де він все ж таки визнає, що предмет для обговорення, для дискусії є. Будь ласка.
What is important for us is that we also understand that there are fleeing from Russia because they are disagreeing with the Russian regime.
Нам важливо розуміти, що багато людей втікають з Росії через те, що вони не згодні з російським режимом. Вони виїхали до багатьох країн Європи, вони втекли до багатьох країн довкола Росії.
And uh, they fled to many countries in Europe. They fled uh, to many countries all around Russia.
Тож ті рішення, які ми приймаємо, не повинні ускладнювати їм шлях до свободи і виїзд з країни, щоб втекти від влади і диктатури у Росії.
And uh, all the decisions we take should not make it more complicated. Uh,
Отже, такий аргумент німецького канцлера. У відповідь йому ті країни, які вважають, що заборону на візи треба запровадити, кажуть, що не можна дозволити, щоб росіяни насолоджувалися своїми літніми відпустками так, ніби їхня країна при цьому не веде війни. І, зокрема, Фінляндія з одним з найбільших кордонів на суходолі з Росією порушує це питання. Порушує це питання навіть пересічні громадяни Фінляндії. Ось як, наприклад, в інтерв'ю інформагентствам один з мерів маленького фінського містечка змалював дискусії, що відбувається в тій країні.
On tehtävä, tehtävä valinta. Ja tänä päivänä keskustellaan Suomessa tästä viisumivapauksesta.
Ми мусимо робити вибір. Тут у Фінляндії активно обговорюють питання віз. Звичайно, якщо російських туристів тут не буде, тоді бізнес не матиме прибутків, і це погано.
Toki on niin, että jos venäläisiä turisteja ei täällä käy, niin tulee tulot
Але важливим також вважаю те, щоб на незалежну країну не нападали і щоб люди не гинули внаслідок війни.
ikävä asia. Se nähdään kuitenkin niin olennaisena tärkeänä asiana itsenäisen maan hyökätä ja, ja, ja sodassa
Є набагато важливіші цінності, і ми тут твердо стоїмо на боці України.
Богдане, маємо, маємо хвилину.
ihmisiä.
На заклики обмежити в'їзд росіянам до Європи дуже бурхливо реагують в самій Росії, причому як і прихильники влади, так і опозиціонери.
On ne paljon
Чому це питання так, так їх об'єднало?
Бурхливо проти вони реагують. І це дуже цікаво, що і з боку Кремля лунає обурення такими пропозиціями, і з боку противників Кремля. І для ілюстрації я, наприклад, можу переповісти нещодавнє інтерв'ю російського опозиціонера, колишнього урядовця часів Єльцина Сергія Алексашенка, який зараз, до речі, живе на Заході, який прирівнював ситуацію зараз до ситуації в часи Другої світової війни, кажучи, що ось з Німеччини, мовляв, дозволяли е, втікати, зокрема, євреям, ті, що не змогли втекти, ті е, загинули в концтаборах. Тим часом е, представники російської влади також порівнюються з Другою світовою і називають е, утиски проти росіян фактично е, тим, що е, Німеччина робила проти євреїв. Ось такі е, суперечки.
Дійсно, Богдане, дуже тобі дякую за твоє включення. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин на зв'язку із Лондона.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.